Ворскла, мы с тобой едины, надо нам победу в этом поединке. Поднимают руки улицы и районы, потому что Ворскла чемпионы. Мы с тобой едины, надо нам победу в этом поединке. Поднимают руки улицы и районы, потому что Ворскла чемпионы.
Ворскламанія – програма, що розповідає про Ворсклу і майже все знає про тих, хто грає у цій команді. Вашій увазі черговий випуск, де знову розповідатимемо про найкращих. На хвилі переможного настрою вриваємося до кожної полтавської оселі. Заряджаємо і вас позитивом. В студії Артем Лобанов. Вітаю вас, панове. Торговельна марка «Фаро», партнер футбольного клубу «Ворскла Полтава».
Кременчук м'ясо. Вишуканість у світі смаку. Кременчук м'ясо. Партнер футбольного клубу Ворскла.
Про що думали прихильники Ворскли, коли збиралися на стадіон, де їх улюбленій Ворсклі належало приймати Луцьку Волинь? Оптимістичні, проте доволі стримані прогнози давали привід сподіватися, а самі футболісти і тренерський штаб були певні у своїх намірах, а головне – у власних силах.
Полтавські вболівальники в захваті, друга поспіль домашня перемога улюбленого клубу тому сприяє. Нарешті від футболу нічого не відволікає ні дощ, ні сніг, ні град. Приязне весняне сонечко світить на свіжий зелененький газон, де вже готові почати гру полтавські ворскляни та луцькі волиняни. Стартовий свисток – поїхали. Перший небезпечний момент у зустрічі створили гості з вигідної позиції. Бікфалві завдав удару зі штрафного. У красивому стрибку Богуш врятував свою команду. Господарі відповіли миттєво. Ковпак отримав м'яча на правому краю карного майданчика суперників, пробив з гострого кута, але футбольний снаряд пролетів вище поперечини. Реакція луцьких футболістів була відповідною. Спочатку Кобахідзе з ударної точки у володіннях Богуша потужно поцілив поруч з воротами, а потім Мемешев після подачі з правого флангу атаки зумів пробити головою метрів з одинадцяти вище. М'яч сьогодні вперто не хоче турбувати Станіслава, на відміну від його візаві. Шиндер ефектно обіграв Годованого на лівому фланзі та відпасував у центр. З рикошету Турсунов підхопив кулю та розстріляв рамку Богдана Шуста. один нуль. Рухаємося далі. Футболісти Волині, налаштовані відіграватися, тривалий час контролювали м'яч на чужій половині поля, але нічого путнього для себе з цього витиснути не змогли. Ні то ні, Ворскла взяла ініціативу в свої руки та не забарилася із другим голом.
Турсунов віддав пас з лівого флангу, а Вадим Сапай замкнув дальню стійку, відправивши м'яча рикошетом від голкіпера у порожній кут воріт. два нуль. До відпочинку білозелені ще кілька разів полоскотали нерви Шусту, але до перерви рахунок більше не змінювався. За п'ятнадцять хвилин відвідувачі матчу встигли поповнити запаси насіння та пива. Лучани, ймовірно, отримали прочухана від свого одіозного наставника Віталія Кварцяного, а полтавці налаштувалися на другу половину зустрічі. Настрій вперед до перемоги, дії тому підтвердження. Шиндер отримав відмінну можливість, потужно пробивав, але влучив у захисника. Ще одне небезпечне закидання було виконано в карну зону Волині, але ніхто з партнерів не відгукнувся. А далі гра поступово втратила в динаміці та на деякий час перемістилася на територію господарів. Якось так. В інших епізодах гості взагалі більшою мірою вибивали в аут. Так і сплив ігровий час і додані арбітром чотири хвилини. Трибуни вітають улюблений клуб, ворскляни радіють перемозі. Волинь достойно переживає поразку. Двоякі відчуття у колишнього капітана Луцької Волині, а нині гравця Ворскли Сергія Сімініна.
Хотелось выиграть. Мы не то, что именно моя команда, и мы хотели выиграть. У нас э, поровну почти очков было на одно очко, и мы на каждую игру будем выходить и стараться по максимуму брать. А то, что Волыни забить или нет, такого не было. Выиграли, и хорошо. После игры подошли, обнялись. И я ж повторю, сейчас говорил, для меня эта команда всегда останется в моем сердце, и всегда буду за них переживать и болеть.
Думаю, та установка, которая давалась нашими тренерами, э, быстро переходить в контратаку, максимально э, стараться быстро доставлять мяч в зону нашим э, нападающим, то, что, в принципе, получалось. Думаю, установку выполнили на сто процентов, и тренерский штаб должен быть довольный.
Вов, на какой минуте уже поняли, что это победа?
На девяносто четвёртой, когда уже <laughs> посвистели тогда, потому что Волынь же такая команда непредсказуемая. Не раз были у нас такие игры, что по ходу вроде бы как и выиграем, и все нормально, и бабах.
Сьогодні ми програли команді Ворскла Волинь два нуль. Команда хороша дуже. Команда, перед якою стоїть задача Єврокубки. В принципі, по ігрі до наших футболістів таких великих претензій нема, але в першу чергу ми добиралися з Луцька сюди до Полтави на поїзді. Футболісти жалувалися, що сильно ноги болять, що ноги якісь ватні, що не можуть себе пересилити. Це одна із основних причин, що ми не показали того футболу, який ми вміємо грати, який ми показували в окремих матчах, коли виігрували, навіть коли проігрували.
Навіть перший тайм з київським «Динамо». Але все одно ми опять допускаємо ті ж самі помилки, що були в попередніх наших іграх. Ми даємо подавати, і нам забивають голи. В другому таймі більш-менш ігра вирівнялася. Але щоб заби-, щоб забивати голи, треба бити по воротах. Сьогодні ми практично не виконували це завдання, яке було перед, перед футболістами.
На мой э, взгляд, сегодня играло две равных команды, и э, Волынь заслуживает э, уважения. Последнее, мы хорошо готовились к этой игре, мы изучали видеоматериалы, мы смотрели последние игры Волыни, она довольно-таки играет мощно, агрессивно, и последняя игра с киевским «Динамо» показала это. До забитого гола, может быть, и больше контролировали даже э, футболисты Волыни мяч, но для нас важно было забить. Мы воспользовались своим шансом, потом э, удвоили его, и, можно сказать, это так, этакий перелом состоялся. Во втором тайме, конечно же, ребята э, играли по счету, речь не идет, пожалуйста, не, не, не путайте, речь не идет о том, что мы должны были играть от обороны. Нет, мы не играли от обороны. Мы играли сегодня как никогда дисциплинированно, и на это был акцент сделан. И в начале второго тайма у нас были несколько моментов забить, увеличить еще счет, но, к сожалению, этого не произошло. В целом сегодня я хочу отметить командные действия, не хочу выделять кого-то, я сегодня э, хочу сделать акцент на командных действиях. Сегодня на поле была команда, мы играли, старались играть компактно, строго, и это принесло результат. Ребятам спасибо за игру, болельщикам за поддержку.
двадцять дев'ять очок і шоста сходинка турнірки – такий підсумок має Ворскла після двадцяти одного туру. На рядок вище, щоправда, маючи гру в запасі, розташовується харківський «Металіст». Зустріч із командою Рахаєва чекає на ворсклян вже цієї неділі. «Динамо», «Шахтар», «Дніпро» та «Зоря» – лідерський квартет.
Ворскла чемпионы!
Не йшло останнім часом у молодіжки Ворскли. Чи то приїзд на гру Ворскли і Волині наставника молодіжної збірної України Сергія Ковальця так вплинув на гру господарів поля, чи тренери господарів знайшли потрібні мотивуючі слова, та гра, як то кажуть, пішла. І було від чого радіти після фінального свистка. Після тієї затяжної паузи в чемпіонаті, яка була викликана підготовчим процесом та, власне, офіційними іграми національної збірної, дещо втратив уже здобуту до того хорошу фізичну форму молодіжний склад Ворскли. Це за словами самого наставника дублерів Олександра Омельчука. Таке пояснення, посилаючись на ще й травми провідних виконавців, старший тренер давав невиразним іграм проти Дніпра, Карпат та Запорізького Металурга. А тому інших варіантів, окрім як вийти і не тільки результатом, але й грою довести всім, що то був лише невдалий період, у молоді Ворскли просто не залишалося.
Футбольний настрій піднімала і сонячна вже по-справжньому тепла погода. На старті стало зрозуміло, що буде багато боротьби. Стимулом для молодих лучан виступав не хто-небудь, а сам Віталій Володимирович Кварцяний, який сидів на лаві запасних, пошепки вносячи свої корективи. Відмінна комбінація пройшла у господарів на тридцять п'ятій хвилині поєдинку. Навіс до штрафного, закидання головою, потім удар і гол. Це Дмитро Кравченко, автор дебютного голу. Згодом ворскляни забивають вдруге. Буднік зряче віддав на Авраменка, і той виконав свою справу. Результат подвоївся. Друга частина гри, господарі поля навіть не думають скидати обертів. На сімдесятій хвилині Авраменко оформив дубль, запаливши трійку навпроти нуля на табло. І ще за чотири хвилини Буднік, який вкотре посилив склад Ю двадцять один, зробив і свій гольовий внесок до загального успіху. чотири нуль, і настрій поліпшився.
Сегодня нас прорвало, наверное. Лучше бы мы забили б один мяч. Да, с Запорожьем бы и тут по одному, и было бы шесть очков. Ну, наверное, все-таки накапливалось и прорвало нас сегодня. Могли еще больше забить, да. Настраивали ребят на самоотдачу полную, говорили, что Волынь Луцк та команда, которая бьется до конца, и не до конца, несмотря на то, что проигрывали четыре ноль.
Ворскла чемпионы! Ворскла чемпионы!
У цей складний для нашої держави час ми разом. Уболівальники футболу всієї України. Усім привіт із духовної столиці України, міста Полтава. Футбольний клуб «Ворскла» підтримує усі ініціативи, які проводяться з метою вільного доступу до футболу у Європі. Перемагаємо разом!
Ворскла чемпионы!
Ось вже кілька років брендова крамниця атрибутики та спеціального екіпірування футбольного клубу «Ворскла» радує вболівальників, пересічних полтавців та гостей нашого міста розмаїттям своїх товарів. Fan and Play – територія справжнього вболівальника, який знає, чого хоче. Більшість із представлених товарів сертифіковані та не мають аналогів. Отож, купуючи у Fan and Play, будьте певні, отримуєте ексклюзив. Придбайте одну зі справжніх ігрових футболок з автографом кумира. Завжди можна попросити також і виконати будь-який принт на спині. Замовлення за символічні гроші виконують за п'ятнадцять-двадцять хвилин.
У магазині незліченна кількість дрібничок на кшталт запальничок, брелоків, кишенькових календариків із лого улюбленого клубу. Шарфи як на кожен матч, так і з пам'ятних поєдинків за участю біло-зелених, як правило, мають солідний дисконт, якщо придбаваєте цей вид атрибутики для усієї футбольної родини чи для солідної компанії друзів. Фірмовий магазин Ворскли має традиційно широкий вибір професійного та напівпрофесійного взуття абсолютно різних розмірів. І навіть якщо ви не знайшли саме той, який вам потрібен, зробіть замовлення, і за кілька день те, на що вказали пальцем у каталозі, буде вашим. Сумки, рюкзаки, барсетки, м'які іграшки, рушники будь-яких розмірів. Тільки приходь та обирай до смаку. Fan and Play готовий запропонувати чималий вибір одягу, як брендованого, так і нейтральних кольорів для повсякденного вжитку. У Fan and Play на вас чекають з понеділка по п'ятницю з дев'ятої до сімнадцятої тридцять, з дев'ятої до чотирнадцятої у суботу та неділю. Fan and Play – територія покупок справжнього фаната.
Ворскла чемпионы!
Продовжують радувати грою та результатом футболісти Ворскли Ю дев'ятнадцять. Вдалим видався візит підопічних Вадима Мандрієвського і Володимира Коновальчука до Запоріжжя. Зустріч із місцевим металургом не стала легкою прогулянкою. Гості пропустили першими на тринадцятій хвилині після влучного удару півзахисника Артема Чернявського. Перевага дев'ятнадцятирічних ворсклян не викликала жодних сумнівів уже від початку другого тайму. На шістдесят другій хвилині Олександр Пилиповець рахунок зрівняв, чим ще більше підбадьорив партнерів по команді. А за чотири хвилини до закінчення основного часу гри Владислав Гасенко логічно довершив старання всієї команди впродовж гри. Отож два один – виїзна перемога Ворскли Ю дев'ятнадцять, яка вийшла на першу сходинку турнірної таблиці, випереджаючи найближчого переслідувача Волинь на два очки. Саме з Волинню доведеться грати полтавцям вдома шостого травня.
Ворскла чемпионы!
Час від часу намагаємося відшукувати ексклюзивні матеріали з історичним ухилом. Сьогодні чергова розмова з легендою. Він уперше вийшов на поле у складі полтавського «Колоса» майже півстоліття тому, далекого тисяча дев'ятсот шістдесят шостого. І де б не грав після того, як поїхав із Полтави, завжди з особливим теплом згадував команду, яка відкрила йому дорогу у великий футбол. Віктор Маслов – почесний гість нашої сьогоднішньої програми. Віктор Борисович Маслов – український радянський футболіст, пізніше тренер. Народився тридцять першого березня тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого року у місті Петропавловськ на Камчатці.
Майстер спорту С Р С Р тисяча дев'ятсот сімдесят третього року, чемпіон С Р С Р тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого цього ж сезону, чемпіон серед дублерів. Ігрове амплуа півзахисник, нападник, зріст сто сімдесят дев'ять сантиметрів, вага сімдесят один кілограм. Ігрову кар'єру розпочав у складі полтавського «Колоса» в тисяча дев'ятсот шістдесят шостому році, без перерви грав і за «Сільбуд» та «Будівельник» до тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого. Після від'їзду з Полтави впродовж п'яти років грав за одеський «Чорноморець», у тисяча дев'ятсот сімдесят четвертому в київському «Динамо». Із тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого по тисяча дев'ятсот сімдесят восьмий по-справжньому знайшов себе, захищаючи кольори Дніпропетровського «Дніпра». Кар'єру гравця завершив у Нікопольському «Колосі».
Но в первую очередь я благодарен своему папе, Маслову Борису Борисовичу, который меня привел сюда на стадион, в то время «Колос», где тренером был Иван Иванович Горпынко. Благодаря встрече с Горпынко я, можно сказать, стал тем, которым я сегодня есть. Иван Иванович уделял много внимания детям, много занимался с детьми. И у него много воспитанников. Одним из них был я. Я ему благодарен, и в приезд в первую очередь я его посетил его могилу, поблагодарил его за все то, что он сделал для меня. Полтава для меня это тот город, который дал мне все то, что я сегодня имею. В первую очередь это имя футбольное, где я, благодаря Полтаве, играл в командах высшей лиги, был чемпионом Советского Союза. Благодаря своему брату Маслову Борису Борисовичу я, в принципе, и стал тем футболистом, который я на сегодняшний день, как вы говорите, что я был легендой. Пришел в команду в шестьдесят шестом году, Борис был лучшим бомбардиром второй лиги в те времена. Он меня опекал, давал возможность мне играть и учил меня играть в футбол. Благодаря ему я познал и влился в коллектив более быстрее, чем это делают другие футболисты, потому что он меня опекал. Но я также хочу поблагодарить и тех футболистов, которые в то время были рядом со мной, у которых я учился. Это Барле-, Бардешин, это тот же Попеневский, это Примак, это Варламов, это Гусев. Это те люди, которые в то время, заканчивав свою карьеру футболиста высшей лиги, пришли в Полтаву. И благодаря им, как бы сказать, я учился у них. Учился футболу, учился жизни. Работал с такими тренерами, вернее, были у меня тренера, которые вложили в меня все то мастерство, которое я получил. В первую очередь это мой первый тренер Горпынко, это Жильцов, который в то время меня пригласил в команду молодого после окончания школы футболиста. Затем тренером у меня был Алпатов.
Хороший тренер. Затем меня с Полтавы в шестьдесят девятом году приехал непосредственно Шапошников Сергей, который пригласил меня в город Черноморец, в город Одессу, в команду «Черноморец». До этого у меня было ряд приглашений, когда я еще играл за команду «Сельстрой», «Колгоспник Полтава», приглашений в «Киевское Динамо». Были приглашения в «Динамо» Московскую, Бесков приглашал. Но я выбрал «Черноморец», потому что я понимал, что в «Черноморце» я буду играть. А в командах такого уровня, как «Киевское Динамо», возможно бы я играл в дубле. И, может быть, я не достиг того, что я достиг благодаря тому, что я ушел в команду «Черноморец». После «Черноморца» было приглашение Валерия Васильевича Лобановского в команду «Днепр-Днепропетровск». Команда «Днепр-Днепропетровск» тогда вошла в высшую лигу. Валерий Васильевич Лобановский меня, встретив после одной из игры, и предложил играть в Днепре, где я согласился. Проиграв год в Днепре, Валерий Васильевич Лобановский ушел в «Динамо Киев», тренировал «Динамо Киев» и взял меня с собой. Спасибо Валерию Васильевичу Лобановскому, что я очутился в Днепре, так как для меня Днепропетровск стал родным городом, без которого я на сегодняшний день не представляю, где бы я жил. Хотя Полтава и был мой город, где я прошел свои юные годы, но Днепропетровск для меня стал родным городом. После этого <clears throat> Валерий Васильевич Лобановский в Киеве я проиграл год, где играл серьезные игры, где играл в основном составе, но я понимал, что в основном составе трудно закрепиться в Киевской Динамо. Я попросил вернуться в Днепр. Вернувшись в Днепр, я продолжал играть в Днепре много лет и закончил свою карьеру в Днепре в высшей лиге. И меня пригласил Емец и Жиздик <laughs> в команду «Никополь», чтобы я помог им хотя бы год поиграть. Команда тогда играла во второй лиге. Проиграв год у Емца и Жиздика в команде, я закончил свою карьеру, закончил институт и продолжал работать. Но судьба так распорядилась, что после двух-трех лет работы, где я работал инструктором в таксопарке, Емец и Жиздик меня пригласили в команду «Днепр», тогда чемпион Советского Союза в семьдесят, в ши-, э, восемьдесят третьем году, работать администратором команды «Днепр». Я это предложение с удовольствием принял, и девять лет я работал администратором Днепра, затем начальником команды, где команда завоевала при мне золото чемпионата Советского Союза, два раза серебро чемпионата Советского Союза, два раза бронза чемпионата Советского Союза и кубок тысяча девятьсот восемьдесят девятого года. Я думаю, это те золотые времена после того, как я закончил футбол, где была прекрасная работа, где мы решали ряд серьезных задач и были как бы лидерами советского футбола.
Все это не могло бы произойти, если бы я не прошел путь юношей и детского футбола в Полтаве. Поэтому я благодарен Полтаве и тем людям, которые меня окружали. Это люди, которые со мной делили радости и горе, так сказать. Но горя такового как не было, мы были юные. Это мои друзья, такие как Мармач Юрий, Романовский Евгений, Пожичевский Виктор. Мы, как бы сказать, в детском возрасте дружили и мечтали о том, что у нас будет, как у нас будет, какое светлое будущее. Я думаю, что все эти люди, которые я назвал, они себя зарекомендовали с лучшей стороны в каждой своей отрасли. И я думаю, что мы не зря отдали свою жизнь футболу, в том числе и я, и надеемся, что нас помнят и знают, и это, мне кажется, одно из главных в жизни, когда ты что-то сделал для футбола, и футбол сделал для тебя. Я приятно удивлен тому, что на сегодняшний день вы имеете такой, Полтава имеет такой прекрасный стадион, такую хорошую команду, такого, как бы сказать, не то что спонсора, а человека, который вложил в это, в футбол полтавский свое, как бы сказать, свою жизнь. Это я говорю о вашем президенте клуба, о почетном президенте клуба. Это человек, который болеет за команду и сделал все необходимое, что сегодня есть. Это и прекрасное футбольное поле, это и стадион, это и все то, что нужно для того, чтобы футболист рос, и для тренеров, и для обслуживающего персонала. Большое ему спасибо. Я думаю, что в такой атмосфере футболисты Полтавы будут расти, и много еще футболистов проявят себя не только на, в Украине, но и за рубежом. Что сейчас и вы делаете. Поэтому спасибо людям, которые вкладывают в футбол деньги, и спасибо людям, которые не только деньги, но и свое умение, и свое желание, и свой фанатизм. Это Живаго, это Бабаев, который, царство ему небесное, очень жалко, это человек, который рано ушел из жизни. Поэтому я желаю только успехов, и чтобы Полтава продолжала быть кузницей молодых талантов и также завоевывала медали и кубок, как они выиграли. Поэтому я только буду радоваться успехам команды Полтава. Можно выиграть кубок благодаря работе, благодаря тренировочному процессу, благодаря всем тем компонентам, которые влияют на результат. Поэтому я думаю, что Полтава на этом не остановится. И те результаты, которые она сегодня показывает, я думаю, что пройдет время, и Полтава снова выиграет. Не только кубок, может быть, и замахнется на медали. Поэтому медали уже раз выигрывали, Полтава выиграла. Поэтому я думаю, что будущее у Полтавы хорошее, потому что у Полтавы есть сегодня все то необходимое для достижения результата.
Ворскла чемпионы!
Дриблінг – особливий, нестандартний, суто індивідуальний прийом у різних видах спорту, спрямований на просування до цілі шляхом використання дозволених правилами хитрощів. Цьому не вчать спеціально, та змалечку, як тільки вихованець дитячо-юнацької футбольної школи збагнув, що він та шкіряний снаряд невід'ємні одне від одного одиниці, спроба використовувати дриблінг на полі вітається тренером. Семи- та восьмирічні хлопчаки з Д Ю Ф Ш футбольного клубу «Ворскла» роблять свої перші кроки на цьому шляху. Зовсім нещодавно їх, у кому батьки побачили певні здібності до футболу, привели до школи Ворскли. Бажання хоч відбавляй, умінь певна річ обмаль. Отож і довелося одразу старшому тренеру дитячо-юнацької футбольної школи Вадиму Касимову засучити рукава і шукати можливість направити талант кожного з них у потрібне русло. Головне, до чого їх привчають зараз – основи дисципліни. Своєчасно зайняти місце в строю, зав'язати шнурки та уважно слухати все, про що каже перед початком заняття тренер. Ми завітали на одне з тренувань шести-семирічних хлопчаків, де в основі заняття було таке для декого й зовсім ще незрозуміле поняття, як дриблінг.
Дриблинг – это вообще индивидуальная такая черта, которая мы можем их всех учить одному и тому же, а вот благодаря своим каким-то физиологическим особенностям у одного это получается лучше, у второго хуже. Одному защитники верят, и тогда получается хороший нападающий, второму защитники не верят. Значит, что-то он не так делает в этом дриблинге.
Комусь ведення м'яча вдається краще, дехто лише зі сторони споглядає, як відносно вправно виконує вправу товариш по команді, а в окремих юних талантів все відточено. Можливо, вдома з татком тренується додатково. А що скажете про всесвітньо відомий фінт Зінедіна Зідана? Малеча просто шаленіє від його виконання. Такі щирі емоції викликає в них ця вправа.
Мы показываем, как в школе, мы даем алфавит, а то, как он уже начнет читать быстро, медленно, с выражением, еще как-то, это уже зависит от его особенностей. И наша задача давать то, что надо давать, школу футбола, как говорится.
А тренер, ніби майстер-ювелір, тим часом бачить набагато глибше, щось своє, як і на чому потрібно в майбутньому розставити акценти. А поки що дриблінг не лише трішки складне для вимови слово, але й невід'ємний елемент сучасного футболу, який по-справжньому їм знадобиться ще точно не завтра.
Главное не перегнуть, потому что в возрасте семь-восемь лет он зачастую вроде так смотришь, что-то в нем есть, а он просто может где-то повелся с ребенком неправильно, он развернулся и ушел, и на этом закончились все его игры с футболом. Поэтому тут надо аккуратно подходить, смотреть, дети все разные, в этом и красота.
Добре, що вчитися є у кого. Сучасне телебачення балує просто вражаючою деталізацію зйомок гри справжніх майстрів.
Чемпионы!
Наприкінці тижня відповідальна битва Ворскли у Харкові проти Металіста, команди, що випереджає наразі біло-зелених на одне очко, хоча й має гру в запасі. Ні на які сторонні фактори сумнівів нуль ворскляни не будуть звертати уваги. Лише переможні думки та бажання грати на межі власних можливостей. Заради вболівальників, заради себе, в ім'я міста, назва якому Полтава. Це була Ворскла Манія. Неодмінно зустрінемось на цьому ж каналі наступного тижня. Біло-зелені наші кольори.
Ворскла, мы с тобой едины, надо нам победу в этом поединке. Поднимают руки улицы и районы, потому что Ворскла чемпионы. Мы с тобой едины, надо нам победу в этом поединке. Поднимают руки улицы и районы, потому что Ворскла чемпионы.